Бімчик, досить, голова закрутиться. Бімчик. Досить, все, заспокойся. Бім, все, тихо. Оце, бачите, психічно хвора собака бігатиме до того часу, поки щас не впаде і не почнуться в нього конвульсії, бо серце слабке і зупинити його неможливо. Бігає до одурі. І що з ним робити? Так, здоровий пес, а щось у нього. Може, яка травма в голови, може, психічна. Його підібрали, це був скелет, обтянутий шкірою. Він навіть води не пив. Його довго лікували, вихажували, а наслідки самі бачите. Психіка постраждала, тіло ми повернули в норму, а голову повернути в норму не вдалося. Бачите? Бім, все, остановись. Остановись, Бім, пожалуйста. Я не знаю, як його зупинити. Він не слухає. Все, пішов. Води поп'є зараз і опять вийде. Угу. Бачите. Така проблема. Це ж ненормально. Така в нас горе, біда, Бім такий є.